Серці у близького друга гроза, і моча печаль і сльоза, осудити ніколи його не спіши, прихилившись, молися за нього, в тиші, не кидай нього камене, Він і так же поранений. Відаю нього камене, він і так же поранений, коли в хату до ближнього ступить біда, стане гіркою завжди солодка вода, і, і розрадь, розпитай, зрозумій, і оливу на рани подати зумій. Даю Нього ка мене, він і там ще поранений, не кидаю ка мене, він і так же поранений, слідки прокорочу сестру поповзли, вже за спиною в'яжуться пліток у Чине серце у розпачі крається, душа плаче, шукає і кається, не кидаю неї Вона і так же пора. Спіткнувся, а потім ще й боляче впав, крила віри, й молитви знеможено склав, і отрута гріховна вже серце в'ялить, і в душі немимовно, що ще болить. не кидай у нього камене, мене, він і так вже пора. Це поранений шлях вській, боротьба за Христом, я йду, хвилі човен кидають і вітри, гудуть. я з тобою лиш буду по хвилях іти, я так хочу, Ісусе, дійти до мети, коли буду в житті, я порад. Захисти мене Боже від каменя, коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже від каменя, коли буду в житті я поранений, захисти мене боже. поранений захисти мене, Боже, від мітками.